Приємно розуміти, що з часом значення емоційного інтелекту вже нікому не потрібно доводити. Розуміння своїх та чужих емоцій, розуміння своєї поведінки – це дуже важливі навички для сучасної людини. Наші діти вчаться емоціям у нас в першу чергу. І зазвичай ми думаємо, що ми дуже вправні вчителі. Але пропоную вам провести експеримент. Попитайте свою дитину, якою людиною вона найчастіше вас бачить. І ви почуєте, що взагалі-то ваша дитина найчастіше бачить якийсь один ваш прояв, який чомусь для неї найважливіший. Ви або дуже серйозна людина, або дуже зайнята, або дуже стурбована, чи сердита, чи така, яку легко розлютити. Так, дійсно, діти будуть казати, що мамочка, ти дуже добра, тато, ти дуже веселий. Але такі варіанти зустрічаються набагато рідше. Що ж робити, якщо ви розумієте, що або складно навчити дитину розпізнаванню емоцій та розуміння свого внутрішнього світу, або ваша дитина має якісь проблеми у контролі власних емоцій? Пропоную просту гру. Використовувати для неї можна вдома будь-які предмети, іграшки, повітряні кульки чотирьох основних кольорів. Нам потрібні будуть червоний колір, жовтий, зелений та блакитний. І ось що ми будемо з ними робити. Покажіть дитині предмет червоного кольору і розкажіть їй про те, що іноді ми почуваємо себе геть недобре, ми такі розлючені, ми хочемо весь світ образити, тому що нам здається, що ми ображені. Нам хочеться щось бити, голосно кричати, топати ногами, щось бити руками. Але іноді або взагалі-то це робити неможливо, особливо бити інших людей чи шкодити якимось предметам. І тоді ми розказуємо дитині, що коли ми самі відчуваємо подібний стан, ми намагаємось покращити свій настрій. Для цього можна поприсідати, поштовхати стіну. Стіні це нічого поганого не зробить, але ми свою негативну енергію таким чином виллємо. Також можна побити боксерську грушу, якщо вона є у вас вдома, подушку, диван, тобто будь-який предмет, який і сам не постраждає, і не зашкодить фізичному стану дитини. Розкажіть їй, що відчувати такий стан загалом нормально, і будь-які люди з цим зіштовхуються. Але так само нормально зробити щось для себе, попіклуватись про те, щоб нарешті стало добре. Розкажіть, що можна глибоко подихати, і покажіть, як це робити, що можна пройтися або пробігтися по колу.
Підбирайте такі варіанти, які дитина зможе використовувати у будь-які моменти її життя. Не обов'язково одразу називати цей стан злістю. Можливо, ваша дитина сама підкаже його назву, а можливо, і не підкаже. І тоді ви назвете, що це коли ти роздратований, це коли ти дуже злий. В тебе бувають такі випадки? А подобається тобі, коли ти такий? І тоді ваша дитина буде знати, які заходи вона може самостійно вчинити, щоб зробити собі трохи спокійніше, комфортніше. Можливо, якісь варіанти запропонує вам вона сама. Навіть якщо ви вважаєте ці варіанти недієвими, нехай вони будуть. Можливо, індивідуально на вашу дитину вони дійсно впливають. Також важливо дитині розповісти про стан, коли нам недобре, але ми не сердимось. Нам скоріше тривожно, чи ми відчуваємо смуток, чи нам просто якось не по собі, можливо, ми чимось налякані. Це такий стан, коли нам усім хочеться, як то кажуть, у домік. В такому стані можливо в щось укутатись, щось тепленьке випити, можливо, підійти до близької людини за обіймами, для того, щоб дійсно нам знову стало комфортніше, щоб ми відчули себе у безпеці і під чимось захистом. Попитайте дитину, чи бувають у неї часи, коли вона так себе відчуває. Можливо, ви почуєте багато нового. Можливо, колись в ваших стосунках вона розуміє, що безпека порушена, нібито нічого серйозного не відбувається, але дитині недобре. І ви тоді подивитесь на свою поведінку з іншого боку. Або ви можете дізнатись, що у дитини, наприклад, у школі, чи на тренуванні, чи у стосунках з її однолітками є якісь проблемні ситуації, і зможете підказати їй, яким чином себе краще вести. Попитайте дитину, що б вона робила, щоб допомогти собі у цій ситуації. Можливо, вона і вам для вашого життя підкаже якийсь дієвий спосіб підняти собі настрій. Дуже класний стан, коли ми чомусь радіємо, або ми чимось дуже зацікавлені, ми відчуваємо натхнення, або ми у захваті. Взагалі-то коригувати цей стан не потрібно. Дитині можна його підказати як, ну, згадай, як ти чекав на якийсь подарунок, або ти чекав на якесь свято, на якусь приємну зустріч. І дитина підкаже вам такі варіанти, коли поруч з нею були ви. І ці спогади будуть найулюбленішими для вас двох.
Але коригувати цей стан не потрібно. Розкажіть дитині про безпеку. Наприклад, якщо вона дуже рада, підстрибує або вся у своїх думках, то, наприклад, перед тим, як переходити дорогу, або перед тим, як зробити щось важливе, поставити чайник на плиту або різати собі ковбасу на бутерброд, потрібно знову ж таки продихатись, щоб дитина через свої класні, веселі думки не нашкодила собі. Взагалі, зазвичай ми прагнемо до комфорту. Це спокій, коли нас нічого не бентежить, але й сильних радощів ми також не відчуваємо. Спитайте у дитини, коли вона останній раз відчувала себе добре. Просто добре. Розповідайте їй про ті випадки, коли добре було вам, особливо акцентуючи увагу на ті ситуації, коли поруч із вами була дитина. Намагайтесь влаштовувати ці часи спокою і комфорту для вас з якоюсь регулярністю. Не обов'язково це кожен день, по годині, але хоча б раз на тиждень. Зробіть щось для того, щоб і ви, і ваша дитина побули разом у комфорті.